Хто ви такі тепер, раз ми не знаємо, вам не представлялися? Скажіть, хто ви? Дайте посвідчення своє. Один і другий, будь ласка, назвіться.
Старший оперуповноважений сектору кримінальної поліції Дейна, капітан поліції Дейна Максим Іванович.
Слідчий слідчого відділу, лейтенант поліції Золоташко Ростислав Андрійович.
В'ячеслав Андрійович?
Золоташко Ростислав Андрійович.
А, Ростислав Андрійович.
Будь ласка, ваше.
Покажіть, покажіть, я подивлюся. Може, ви назвалися чимось. Я не знімаю. По ідеї маю право, Максим. Молодець, Максим. Ми, мені дуже ви подобаєтеся.
Ні, ніяких же ж...
Ростислав Андрійович Золоташко.
Що б я вас обманював?
Ви Переяславська поліція?
А яка ж?
Так точно.
Да? Ну, може, з Борисполя.
Ні, ми перейдемо.
Так, ну що, зараз ми, да, зараз ми фіксуємо злочинну діяльність нашої переяславської влади.
Відділ поліції номер один.
Представник міськради е, прийшли на приватну власність Бастіонна сімнадцять. Значить, з метою зрізати горіх. Я викликала поліцію, приїхала патрульна поліція. А, поки ми складали заяву, приїхала в другий раз уже а, варварська команда, тобто працівники комбіната комунальних підприємств. З- другий раз уже із підсиленням, із я, працівником міської ради, а, з бумажкою від Саулка, що є дозвіл без членів виконкому, без екологічної служби, представника екологічної служби, а саме головне, що це є приватна власність. Хлопці підтвердять, що це є приватна власність. Ви перевірили документи, так?
Так, це є приватна власність.
Так, це приватна власність. Значить, зараз ми складаємо заяву на того працівника міськради, який проник на приватну власність і проганяв і ще й мене, щоб я не фіксувала, запрошував хлопців із комбіната комунальних підприємств, що він тут господар і має право, тому що це є комунальна власність. Людина не ознайомилася ні з документами, ні з чим. Він просто голосив зі слів нашого очільника Саулка, в якого двадцять кримінальних проваджень. Значить, з його слів вони прийшли різати дерево на приватну власність. А, ну що, шановна громада Переяслава, Гондурас продовжується. Поліція, значить, я звернулася до поліції, щоб взяли координати цього чоловіка, як його звуть, бо він мені не представився. А, ну,